Привіт-привіт! Прийшло з ремонту таких два блока живлення. Зараз зроблю розпаковку і покажу, як я перевіряю під навантаженням такі блоки живлення. Беру його рідний дріт. І, як бачимо, він засвітився. Тепер, щоб провірити його під навантаженням, це саме основне, треба навантажувальну лампочку. Це в мене автомобільна лампочка, я до неї підпаяв два дротики і на кінець прикрутив такий конектор, типу мама. Підключаю і дивлюся. Як бачимо, він світиться. Лампочка на двадцять один ват, це виходить трохи більше одної ампери, десь півтори ампери. І вона нормально працює. До того, я їх здавав з несправністю, лампочка моргала, гикала, так сказати. Зараз несправність пропала, тобто блок живлення після ремонту все добре. Як мінімум, одразу несправність не проявлюється. І зараз перевірю другий блок живлення. Так само включаю, бачу, засвітився світлодіод, значить, на блок живлення пішла напруга. Вмикаю лампочку для навантаження. І так само лампочка світиться добре. Взагалі, щоб більше точно е, такі штуки е, діагностувати, потрібно спеціальний навантажувальний стенд. Е, такий я бачив на Аліекспресі. Е, посилання причіплю, зараз десь тут на екрані покажу, як він виглядає. І в Телеграмі залишу посилання е, на цей стенд. Можливо, собі колись придбаю такого. Наразі мені вистачає такої лампочки, щоб перевірити. На цьому все. Дякую за увагу. Бувайте!